Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. Сьогодні до нас приїхав блок підвіски від фірми TWTOPSE. Замовив його на AliExpress за шістнадцять двадцять з доставкою. Для порівняння, оригінал від Brompton коштує вісімнадцять вісімдесят дев'ять, якщо переводити в долари. І це не враховуючи доставки з Англії. Насправді таких блоків підвіски на AliExpress є повно, пружинні, гумові та навіть гідравлічні. Але, наприклад, пружинні часто тріскають, особливо якщо вони з титану. Якщо все ж їх купляти, треба хоча б знати, під яку вони вагу розраховані. Ось, наприклад, як тут. Але таку інформацію на Алі мало де вказують. Гідравлічні — це щось невідоме для мене, тому я взяв саме гумові. Аналог оригіналу, можна сказати. Ще такий ж самий продається від фірми Aceoffix. Я думаю, що це одне і те ж, ну просто на одному заводі роблять. Так що давайте глянемо, що там продавець пише про цей блок. Матеріал: гумовий амортизатор, титановий болт, сталева гайка, ковпачок. Для складних велосипедів Brompton це A-Line та шістдесят, Pikes, ну і інші клони, яких в рази більше, але тут не вказано. Дивимося вагу. Гума приблизно п'ятдесят грам. Особливість: має гарну жорсткість та створений для їзди у спортивному стилі. Тут, можливо, йдеться про те, що це жорсткий тип підвіски, який використовувався до дві тисячі сімнадцятого року. Тоді Brompton випустив два типи підвісок: Suspension Block для людей до сімдесяти кілограмів та Firm Suspension Block від сімдесяти кілограмів. Brompton закінчив їх випускати у дві тисячі вісімнадцятому році і перейшов на Standard Suspension Block. Універсальний, який підходить для всіх. Але ось тут я знайшов інфу, що новий блок трошки жорсткіший, аніж Firm. Ось відео для їх порівняння, де якраз це і видно. Так як я важу сімдесят сім кілограмів, звісно, я взяв з позначкою Firm. Але і тут також є нюанс, про який я далі розкажу. А поки давайте глянемо, що нам прийшло. Титановий болт, гумовий амортизатор, втулка для кріплення та шайба з гайкою, які слабо, але магнітиться. Китайський метал якийсь. І, до речі, замітив, що оригінала шайба йде пластикова, а тут залізна, яка буде дерти покраску рами. Та ще немає прокладки, яка також виконує захисну роль. Ще її можна і самому вирізати з якоїсь товстої плівки, як зробив ось цей користувач. По вазі китайський аналог важчий, ніж оригінальний Standard Suspension Block. Не вийшло мені, звісно, знайти фото його зважування, тому довірюсь інформації від авторизованого дилера. Якщо ваша вага менше сімдесяти п'яти кілограмів, у TWTOPSE або Aceoffix є інша модель з гумою вагою тридцять грам, тобто вона має бути м'якшою. Цікаво, що в описі Aceoffix вказано поріг не сімдесят кілограмів, як в старих оригінальних блоків Brompton, а сімдесят п'ять. Тож є підозра, що китайський Firm трошки жорсткіший за стандартний Brompton Firm і, можливо, ближчий за відчуттям до сучасного Standard Suspension Block. Не знаю. Тому чекаю в коментарях вашу думку. Не просто записався мені цей гайд, як чуєте, трохи прихворів, а якщо у вас буде бажання та можливість підтримати мій проект, буду вам дуже вдячний. Всі реквізити в описі під відео.